Тобто ми повинні продемонструвати навіть під час війни економічне зростання. Це коли кожного наступного періоду виробляється товарів і послуг більше, ніж попереднього періоду.
В тому числі і зброї, і, і військового оснащення.
І зброя. Да, все, все загалом повинно вироблятися більше. І коли ми рахуємо, де знайти гроші, перший крок, який зробив Мілей, це скорочення державного апарату. Ну, по-перше, скорочення скороченням, верифікація всіх соціальних виплат, але і сама зарплатня чиновників має бути прив'язана до результату. Якщо немає економічного зростання, якщо немає е, зростання добробуту, не повинна і підвищуватися зарплатня чиновників. А, а в абсолютній величині вона дійсно е, і повинна бути жорстко прив'язана до рівня життя в приватному секторі. От зразок для нас має бути або Польща, яка демонструє е, очень кла- дуже класні результати, і В В П Польщі вже перевищив один трильйон доларів. Це для нас така недосяжна досі мета. Або Сполучені Штати Америки, які теж прив'язали всі, всі зарплати чиновників до мінімальної зарплатні в приватному секторі.